П'ятьох військовослужбовців Вінниччини повернули з полону. Негода завдала збитків в кількох громадах області. День ідеальної сім'ї відзначають у світі. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. П'ять вінничан, які більше року були в російському полоні, повернулись додому. Це стало можливим у рамках чергового 54-го обміну військовополонених, яке відбулося 17 липня. Із російських тюрем визволили 95 українських захисників. Це військові Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонники, військові моряки та добровольці територіальної оборони. Чимало військовослужбовців перебували у полоні ще з початку повномасштабного вторгнення. Минулої доби через негоду бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій 11 разів вирушали на розрізання стовбурів повалених дерев, які через сильний вітер попадали на проїжджу частину доріг у Могилів-Подільському, Вінницькому, Тульчинському, Жмеринському районах області та в місті Вінниця. Рятувальники закликають жителів області бути уважними та обережними під час вітряної погоди.
Минулої доби на території Вінницької області короткочасно вирувала негода, під час якої на автошляхи обласного центру були повалені дерева. Зокрема, рятувальники 11 разів виїжджали на аварійно-рятувальні роботи, під час яких прибрали 15 дерев. Найбільше 6 дерев впали у Тульчинському районі на території Шпиківської громади.
Обладнання для відновлювальної енергетики, яке возитимуть в Україну, звільняється від мита. За цей законопроєкт проголосували народні депутати. Мова йде про устаткування для відновлювальної енергетики, тобто вітро- та сонячної генерації, акумулятори. Звільнення від мита дасть можливість українським підприємцям перейти на зелену енергетику і працювати у блекаути. Це досить важливе рішення в умовах постійних ворожих атак по об'єктах критичної інфраструктури та вимушеного відключення світла. Підтримали і депутати Вінницької обласної ради. З пропозиціями щодо звільнення від мита звернулися до уряду.
Депутати ухвалили рішення Вінницької обласної ради про те, аби законодавець, а верніше до Кабмін, вніс пропозиції і полегшив ситуацію в електроенергетиці, в її генерації. Про що ми говоримо? Ми дуже добре розуміємо, що вражені електрогенеративні об'єкти в Україні ворогом, і попереду опалювальний сезон, зима, хоча й графіки працюють вже влітку. Тому для того, щоб покращити ситуацію, щоб збільшити генерацію електроенергії, Наша позиція, позиція нашої команди викладена у відповідному рішенні заяви, депутати підтримали, аби зменшити навантаження фінансове на те обладнання, яке покликане генерувати електроенергію. Це електрогенератори, це обладнання для вітрових і сонячних електростанцій, а також акумулятори великої потужності, аби ввозилися в Україну без ПДВ і мит.
Закон про медіа, який посилює вимоги щодо використання української мови на радіо та телебаченні, набув чинності 17 липня 2024 року. Відтепер виступи, інтерв'ю, коментарі, запитання та репліки недержавною мовою повинні бути перекладені, дубльовані або озвучені українською. Використання іноземної мови без дублювання допускається лише у сталих виразах, коротких фразах чи окремих словах учасників програми в прямому ефірі, якщо їхня тривалість не перевищує 10% від усієї програми. Виняток мови національних меншин – кримських татарів, кримчаків, караїмів.
17 липня 2024 року актуалізувалося положення статті 40 цього закону. Тобто, про що йдеться? Йдеться, власне, про прямий ефір. Гість чи гостя, ну, скажімо так, дає чи спонтанні репліки, чи виступ. І оці спонтанні репліки чи виступ, згідно ось цих доповнень до закону, зараз не можуть тривати більше, ніж 10%. Ну, що це означає? От у вас програма 40 хвилин. Значить, оці спонтанні репліки чи виступи іншою мовою, не українською, не можуть тривати більше 4 хвилин. Українське законодавство все більше і більше і більше воно дає можливість саме проявлятися, в першу чергу, державній мові.
Підпільну тютюнову фабрику поблизу кордону з Молдовою ліквідувала Національна поліція України у Вінницькій області. Учасники угрупування налагодили роботу масштабної мережі нелегальних цехів. За результатами слідчих дій правоохоронці вилучили цигарки безакцизної марки, тютюн та виробничу лінію на суму понад 5 мільйонів гривень. А щомісячний тіньовий прибуток становив 30 мільйонів гривень. Про це повідомили в Національній поліції у Вінницькій області. Серед вилученого також виробнича лінія, два пакувальні станки, 2 тони тютюну, мобільні телефони та чорнові записи.
За результатами проведення багатоетапної спецоперації оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції спільно з Офісом Генерального прокурора на початку липня ліквідували декілька підпільних фабрик в Київській та Миколаївській областях, які приносили власникам тютюнової справи до 30 мільйонів гривень прибутку на місяць без сплати жодних податків до бюджету. Тоді поліцейські затримали організаторів тютюнового бізнесу. Загалом 12 учасників злочинної організації підпільних виробників отримали підозри.
У ході подальших заходів правоохоронці встановили місце знаходження ще однієї фабрики в одному з приміщень закинутого заводу у Вінницькій області, неподалік кордону з Молдовою. Як і попередні виробництва, фабрика була оснащена промисловими лініями, камерами відеонагляду та міні-електропідстанціями.
Дар'я Бабак з Жмеринки здобула перемогу у фестивалі східного танцю «Клеопатра», який проходив у столиці Єгипту місто Каїр. Дівчина також стала володаркою корони, головної нагороди та звання «Королева Клеопатра 2024». Цей фестиваль – найпрестижніший танцювальний захід у Єгипті. Цьогоріч участь взяли учасники з 33 країн світу. Про конкурс розповість Дар'я Бабак, переможниця фестивалю «Клеопатра». Дар'я, вітаємо вас із перемогою. Розкажіть, будь ласка, як ви почувалися, коли дізналися, що стали володаркою корони та звання «Клеопатра 2024»?
Щиро дякую за вітання. Звичайно, я зраділа. Стоячи на сцені та очікуючи на результати, я дуже хвилювалася. Адже з 35 учасників у категорії професіонали усі учасники з 33 країн світу були сильними. І, звичайно, мене переповнювали емоції, коли у першому турі я пройшла відбір у фінал у десятку найкращих. Перш за все, мене переповнювала гордість, що я маю змогу прославляти на весь світ свою країну та своє місто. Що я зробила свій невеликий внесок у перемогу для нашої країни.
Як ви готувалися до участі у фестивалі? Які були найбільші труднощі під час підготовки?
Звичайно, кожен фестиваль має свої правила, і підготовка до конкурсу розпочинається саме з вивчення та розуміння їх. Першим етапом змагань було станцювати підготовлену хореографію, і за сумою балів судді обрали 10 найкращих танцівників у фінал. І, до речі, не тільки дівчат. У фіналі шляхом жеребкування ми отримали назву пісні, яку мали виконати під акомпанемент живого оркестру. І на підготовку у нас було лише 2 дні, а репетиція з оркестром відбувалась за декілька годин до виходу на сцену. І танцювати з таким оркестром – це надзвичайні емоції та відчуття. Чути кожен інструмент, кожен удар таблистів, голос. Мурашки бігли по шкірі і зупинялось дихання. А складність виконання хореографії під живий оркестр полягає в тому, що ти ніколи не знаєш, яку частину пісні тобі зіграють, скільки повторів приспіву, скільки ударів тапли, як довго триватиме пісня. Тому я ніколи не ставлю хореографію, а завжди імпровізую.
Скільки часу ви вже займаєтесь танцями? Чому саме подобаються східні?
Танцями я займаюся з 5 років. Займалась у студії сучасної хореографії, у студії східного танцю та у студії народної хореографії.
Зараз я навчаюсь в університеті культури імені Поплавського на факультеті сучасної хореографії. Але східні танці – то любов. Східний танець – це витончена фігура, граційна постава, легка та велична хода, впевнений погляд. А ще саме східні танці допомагають розкрити не тільки талант, а й отримати пластику та почуття ритму, артистичність. Також прищеплюють такі важливі риси, як наполегливість, фізична витривалість, уміння боротись та досягати бажаного.
З нами на зв'язку була Дар'я Бабак, переможниця фестивалю «Клеопатра». Понад 80 світлин з пейзажами Поділля презентував фотограф Валерій Панкоша у Вінницькому обласному художньому музеї. Виставку своїх робіт фотохудожник створив, аби показати, наскільки прекрасною є природа Вінниччини. І це особливо актуально під час війни, коли окупанти знищують заповідники, культурні центри та давні українські будівлі.
Ще з дитинства освоїв фотокамеру та фіксував на плівку природу рідного містечка. Валерій Панкоша – художник, який через свої світлини показує красу Поділля.
Моє завдання, моє прагнення показати людям, в якій гарній місцевості ми живемо. Бо в порівнянні з іншими країнами, багатшими за нас, у нас набагато красивіша природа. Сама магія фотографії в тому, що ніколи не знаєш, що в тебе вийде.
У добірці фотохудожника тисячі робіт. На експозиції представлено лише 88 найкращих, на думку автора та його рідних.
Він фотографував дуже давно, він займався цим з дитинства. Прям з самого дитинства робив, проявляв, от як раніше плівки проявлялися. Потім далі, далі фотоапарати появлялись краще. Як дружина, я як можу підтримую це, тому що я вважаю, що прекрасне – це найкраще.
Більшість їх ці місця я знаю в натурі, так, звідки вони зняті, так? Але от настільки вони величні, хоча знаю ці місця, я так не бачив, як побачив пан Валерій і виразився картина, я в захваті.
Зараз Валерій займається й благодійністю, оформляє портрети та пам'ятники полеглих захисників. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Після кількох тижнів нестерпної спеки – злива, яка пройшлась областю та містом. Вона стала справжнім порятунком. Очікували дощу не лише люди, а й тварини. Працівники Подільського зоопарку опублікували відео, де чотирьохлапі поводили себе під час дощу. На відео видно тигрицю, яка охолоджується у воді, кумедного пелікана, який хапає клювом траву, папуг монахів, в яких після дощу загострюються романтичні почуття, та білого валабі, у якого навіть після прохолодної зливи покращився апетит.
Любов, підтримка, турбота та довіра. Ці слова говорять люди, коли описують для себе ідеальну родину. Сім'я – це місце, де тебе вислухають та підтримують і ніколи не засудять. 18 липня в Україні і в світі святкують День ідеальної сім'ї. І це свято більше не про ідеальність, а про щасливі миті, проведені разом, про теплі спільні спогади, про сімейні традиції та про сімейні цінності. Ми запитали вінничан, що ж для них ідеальна сім'я.
Взаєморозуміння, кохання велике, безмежне і підтримка основне.
І діти. Це має бути любов. Це на першому плані. Якщо сходяться по любві, по коханню цьому, то воно якось все притирається. І ось ми з чоловіком 50 років прожили.
Ідеальна сім'я – це не тільки брати, а віддавати.
Ідеальна сім'я – це там, де один одного розуміють, там, де підтримують і, можна сказати, правильні слова, щоб направити на правильний шлях. І підтримати, коли треба.
По-любому вислухати, спробувати зрозуміти, ну і підтримати в будь-яку хвилину, і в хорошу, і в важку.
Поважати один одного, любити один одного та підтримувати.
Чоловік, дружина, які живуть в гармонії, які мають дітей, розуміють своїх дітей, в гармонії живуть зі своїми близькими і спілкуються один одного, чують. І, скажімо так, щастя панує в цій сім'ї. Оце для мене ідеальна сім'я.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.